Хочу, щоб ми зараз з вами нахилили наші голови і вірю, що слово, яке Бог сьогодні для нас приготував, це те, що нас піднімає, робить нас сильними в Бозі і дає нам життя і розуміння Його присутності, Його життя. Давайте ми разом помолимося, нахиливши наші голови. Батько Небесний, ми Тобі дякуємо за Твою присутність. Ми Тобі дякуємо за Твій Дух, який наповнює нас. Ми славимо Тебе, ми хвалимо Тебе. І я прошу Тебе, відкрий очі мого серця. Нехай мій розум буде відкритий, і я приймаю Твоє Слово, розуміння, відкриття, наповнення Тобою в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Знаєте, сьогодні хочу дати кожному з нас, може, комусь нагадати, комусь дати як переконання, комусь дати як розуміння. Знаєте, насправді дуже мало ми про це говоримо, але ми часто це робимо в нашому житті. Библия каже, що Ісус, коли йшов з учнями, це Івана розділ 4, де він йшов з учнями, вони пішли купити попоїсти, і він залишився один наодинці біля керниці. І приходить жінка, щоб взяти води, вона приходить в саме такий час, коли дуже, дуже спекотно. І ми знаємо, що ця розмова між Христом і тою жінкою, ви всі її чули не раз. Але до чого приводить Христос? Він каже такі ствердження, що дуже важливо для всіх нас. Він каже, що Бог шукає. Що Бог шукає собі поклонників, які будуть поклонятися Богу в дусі і в істині, в правді. І я знайшов в Біблії, що в Новому Завіті, що є дві речі, які Бог шукає сьогодні. Бог шукає віру і Бог шукає поклонників. Він шукає дві категорії людей на цьому світі. Він шукає поклонників і він шукає віру. Роздумуючи над тим, я запитав себе, цікаво, що означає бути поклонником? Чи чому для Бога важлива хвала? Інколи ти читаєш Біблію, ти розумієш, інколи ти читаєш, і ти думаєш, таке враження, що Бог, коли каже, мені поклоняйся тільки мені, я Бог ревнивий, нікому не дам слави своєї нікому. Знаєте, і ти бачиш, що ніби Бог такий, він такий, ніжний, що не дай Бог ти когось іншому скажеш слава Богу, або слава там комусь іще.
І ти розумієш, що він тільки собі потребує хвали і прославлення. Ніби це є якесь божество, яке це вимагає від нас. Така думка складається. Але чим більше ти почнеш це розуміти, що чому важливо мати це відкриття про хвалу, про поклоніння, про прославлення, тому що в цьому є велика сила. В нашій хвалі те, що ми виявляємо нашими словами, нашими діями, нашими вчинками, дуже велика сила. В хвалі Богу є велика сила. Є необмежена сила, про яку ми, може, навіть і не знаємо. Чому саме я почав про це вчити? Тому що, знаєте, цікаво, я бачив, давайте так по-інакшому. Як ми дізнаємось, що людина застужена? Які симптоми? Червоний ніс. Це Дід Мороз. Червоний ніс. Що ще? Температура, да? Кашляє, да? Кашляє. Що ще? Шмарк. Звісно, шмарк. Як би шмарок. <laughs> Як би шмарок, знаєте, як двоє малих кажуть, давай будемо з тобою їхати. Каже, хто будемо їхати на ліфті, каже, хто не зашмаркається, той переміг. І двоє йдуть на ліфті, і той каже, не знаю, що робити, у мене вже бульбашка піднімається. Той каже, а у мого діда були от такі уси і от така шабля. Дивіться, про що йде мова? Мова про те, якщо ми зрозуміємо, що хвала насправді виробляє з нами, з нашою свідомістю і з тим, що відбувається під час хвали, це дуже важлива частина. Дивіться, коли я спитаю про вас, от я спитаю так, коли ми молимось до Бога і кажемо прохання, чи ми називаємо це молитвою? Звичайно. Звичайно, це молитва. Коли ми кажемо, Боже, я потребую Тебе, я потребую допомоги. Чи то молитва? Молитва. Отче наш, сущий, нехай святиться, нехай буде царство Твоє як на небі, так і... Розумієте, я про те, що Ісус дає нам форму, як ми молимось. І цікаво, що Він каже, Він починає, Отче наш, який на небі, і що нехай Він каже про прославу. Перше, чим ти будеш щось просити, Він навчає нас про те, що ми починаємо святити. Що таке святити?
Знаєте, давайте по-чесному. Знаєте, що в багатьох у вас в голові про слово святити? Можна я це покажу? Можна я це покажу? Це у багатьох у нас є такий досвід. Нехай твоє ім'я. Це те, що є в наших головах. Розумієте? І у нас нема більшого того, щоб ми взяли десь інше. Нехай святиться. О, що таке святиться, розумієте? І ми це бачимо своїми очима. Це погано? Та ні, я думаю, що це нормально. З одного боку, це ми поважаємо це, тому що принаймні хоч є якась уява. Але слово святити це означає відділяти. Тобто я відділяю. Тобто я освящаю. Що? Я відділяю. Давайте зробимо по-інакшому, знаєте, щоб у нас була вся картинка в голові. У кого вдома з вас є сервант? У всіх. У нас в хаті є звичайна посуда, з якої ми всі їмо. А є хрусталь, якому зась ніхто не має з нього пити. Це для Христа, коли Він прийде. Там хрустальна ваза, там хрустальні бокали. Чи не так? Я кажу, що в ваших шафах є свята простинь, є свята юбка на поховання. Вибачте, будь ласка. Я про те, щоб ми зрозуміли, що таке святий або святе. Те, що ми відділяємо для чогось, для когось, зробити це якимось особливим. Він каже, нехай твоє ім'я, воно що? Ми його відділяємо. Тепер дивіться уважно. Як зрозуміти, що я живу з Богом? Як побачити, що насправді ви віруюча людина? Як я можу сам себе тестувати? Я спитаю вас, як часто ви Бога хвалите безпричинно? Дивіться, я про те, що, розумієте, я хочу, щоб ви це побачили. Прослава – це спосіб життя, який ми в собі налаштовуємо. Ми себе привчаємо. Хто з дітей любить чистити зуби?
Чуть-чуть, да? Не так часто, <laughs> я зрозумів. Але ми всі батьки, ми розуміємо, що це треба. І ми кажемо, іди в ванну і чисть зуби. Я не хочу, я тобі ще дам, так не хочу, що ти будеш чистити мене ранком, обід і вечором. І ми їх привчаємо. І вони вже, знаєте, вони сплять і чистять зуби. Ми їх привчаємо. Приходить час, і ти бачиш, він сам уже пішов в ванну, він навіть і не думає, що мама буде на нього там гавкати, а він починає чистити зуби. Чому? А я кажу більше, коли він трошки виростає, стає підлітком, і перше кохання, мама не заставляє, він сам чистить зуби, сам чепуриться, сам. Думаєш, о, а що сталося з сином? Раніше був такий неряшний, зараз, боженька, що сталося? Закохався. Добре, я бачу, що це для вас що старе. <laughs> Дивіться. Ісус каже, що Бог шукає собі поклонників. Зробимо наступний крок. Поклоніння Богу – це важливий момент. Якщо ми починаємо брати, розуміти відкриття про поклоніння, про прославу, про хвалу, ми входимо в духовну сферу, про яку ми ніколи не знали нічого. Я хочу, деякі моменти, щоб ви побачили це дуже-дуже, зробили це особисто. Біблія каже, що Бог створив Всесвіт. Він створив янголів, херувимів, архангелів. І ми читаємо, що Бог створив Михаїла, Гавриїла і Люцифера. І один із них, Люцифер, він був той, хто в небесах вів прославу. Він був керівником хору, він був керівником прославлення, і в ньому були налаштовані музичні інструменти. Він знав, що таке хвала. Він знав, що таке прослава. Він був той, хто туди приходив і все це починав. І він бачив, як Бог реагує на прославу. Знаєте, цікаво, що коли ми бачимо, що коли сатана починає спокушувати Христа в пустелі, він зробив три спокуси. Перше, він каже, зроби хліб, камінь хлібом, да? Потім він підняв його на висоту храма, а потім кажемо, він показує йому всі царства світу. Він каже, і славу їх я тобі що? Віддам. А за що?
Ви уявляєте, за чим полює сатана? За поклонінням. Ви розумієте, про що він показує, ти мені поклонись, я тобі це все дам. Тако, ти прийшов сюди вмерти, нащо ти будеш вмирати? Нащо ти будеш мати таке страждання? Навіщо? Зачекай, добре? Я дам тобі все. Тільки мені що? Поклонись. Розумієте, що означає? Поклоніння означає, це я визнаю того, хто є наді мною, я визнаю його Господом і моїм Спасителем. І коли я йому кажу, Боже, я тобі поклоняюся, я тебе визнаю найвищим авторитетом, я визнаю Твоє Слово найсильнішим, найважливішим в моєму житті, що ми робимо? Ми підносимо Бога. Коли ви Бога прославляєте в вашому житті, ви Його підносите. Знаєте, від того, що ми Його підносимо, Він не став більше. Він такий є. Але наше життя, воно починає отримувати вплив на себе. Ми отримуємо вплив Бога, який в нашому житті починає себе виявляти те, як ви про нього говорите. І я почав над цим думати. Скільки я побачив речей, і більше всього я бачив, що Бог, він був дуже незадоволений життям Ізраїля, коли вони шукали інших богів. Ніщо так Бога не дратувало, як те, якщо вони починали поклонятися іншим богам. Бог казав, не поклоняйтесь іншим богам, не служіть їм. Чому? Тому що це погані боги, вони вбивають вас. Розумієте, Бог казав Молох, якому поклонялись ті народи, це люди свідомо приносили в жертву своїх дітей. І це була норма на той час. Бог каже, це погані боги. І ви їм не важливі. Цей світ теж є Бог. Я закінчу потім, тобі щось більше терміново? Ні? Дивіться, чому я рахую, що важливо про це говорити? Тому що інколи ми навіть не усвідомлюємо своїм життям, що ми можемо щось поміняти. Знаєте, хтось каже, в мене така хвороба, що я можу зробити? Це спадкова хвороба, це від бабушки, від мами, і я що з цим можу зробити?
Я не маю грошей. Ну що, так доля розпорядилася, що я не маю грошей. Я не маю родини. Ну, так склалося, що я не такий розумний, щоб берегти. І от тут я зараз там, де я зараз є. І таких причин маса у кожного з нас, де ми програли свою битву. Кожен з нас має в своєму шафі якийсь шкелет, який каже нам про те, що там, де ви були неуспішні, де ви програли. Я зрозумів, що життя – це постійна боротьба. Якась боротьба за щось, за їду, за одежу, за увагу, за щось. Ми маємо боротися. А є шлях, який навчає нас Христос. І Він каже, слухайте уважно, Він каже: Хома, я є шлях, правда і життя. Він каже, я є шлях. Я є шлях. Подивіться, що робить Христос. Ми дивимося на нього і ми бачимо, як Він живе, як Він існує на землі. І, знаєте, я побачив, що кожне чудо, яке робив Христос, уявіть собі, 5 тисяч мужиків, жінки, діти, це приблизно десь більше, ніж 10 тисяч людей. І Він каже такі слова, що у вас є? У нас є хліби і є рибки. Все, що у нас є. Дайте сюди. І коли йому дали, що він дав? Що він почав робити? Розмножувати. Дивіться. Він почав їх ломати і розмножувати. Це правильно. Але що було перед тим? Він сказав, славлю тебе, Отче. Що робить Христос? Він прославляє, Він освячує Його ім'я. Я прославляю тебе, мого, той, хто мене забезпечує. Слухайте уважно. Хто з вас знає Псалом 22? Господь є мій пастир, я ні в чому не буду мати потреби. Розумієте, це прослава, це хвала. І коли ми так робимо, щось з нами починає відбуватися. Є речі, які ми маємо усвідомлювати. Є боротьба, яку ми маємо в нашому житті. І те, що Бог нам приготував як перемогу, вона не в нашому характері, не в нашій стійкості, а вона в хвалі. Вона захована в прославленні. Вона захована в тому, що ви приймаєте рішення Те, що я бачу, те, що я відчуваю, те, що я усвідомлюю, не має зараз значення, я приймаю рішення прославляти Бога серед моїх труднощів. Я зараз приведу вам приклад. Павло, Сила були покликані Богом прийти в певну країну, в певне місто. Вони проповідали Євангеліє, були певні ознаки, були певні чудеса, були певні дії, які Бог робив серед людей. Їх схопили через заздрощі, їх побили палками, їх поклали в тюрму, в кандалах, і вони, уявіть собі, ніч. Вони в кандалах, в серці тюрми. Вони сидять і думають, цікаво, чому ми тут? Це воля Божа? Ні. Це Бог зробив? Ні. Бог їх послав? Да. Але це не Бог зробив. І що, знаєте, я зрозумів, цікаво, чому Павло не жалівся. Боже, як так може бути? Я ж твій помазаник, ти мене покликав, а я тут зараз побитий палками, мені боляче, мені так тяжко, допоможи мені. Ми цього не чуємо. Але ми бачимо, що він разом зі своїм помічником Силою, вони починають що? Прославляти Бога. Слухайте уважно. Вони почали славити Бога, і Біблія запевняє нас в тому, що під час їх прослави всі двері, які були в тюрмі, вони бу! Ви розумієте, я про те, що є речі, які мають для вас бути відкритими, якщо вони зараз закриті. І що їх відкриває? Ваша хвала. Що маю на увазі? Розумієте, хвала, вона приводить сатану просто в ярість. Він просто, знаєте, він просто шаленіє. Він нагнетає утиску більше і більше і більше, а ти, Боже, я тобі дякую, славлю тебе, хвалю тебе серед труднощів, прославляю тебе. Він каже, Бог ти мій, каже, я так старався, а він Бога прославляє. Той бідного Єгова і так, і так, і то забрав, і то забрав, і то забрав, і то забрав. І той сидить вже з себе знімає просто ту шкіру, яка гниє. А він каже, а я буду славити його все рівно. Один пророк каже, якщо навіть лоза не дасть плоду, і то, і то не працює, і то, і то нема, і то, і то нема, я все рівно буду тебе славити.
Ну, звідти, це рішення, це ваше рішення. Але рішення, воно має підґрунтя. Чому я це роблю? Це має бути свідомо. І ось що я побачив. Коли ми починаємо вивчати саме тему хвали і прославлення, ми починаємо йти в духовний світ. Тому що звідси ми беремо щось надприроднє. Розумієте, ми природні люди, які маємо дух від Бога, ми від Нього народжені. І ти, коли починаєш прославляти Бога, ти з'єднуєшся з Його славою, з Його величчю. Ти вже з'єднаний, але твоя прослава, вона виявляється в твоєму житті. Давайте я кажу, це дуже просто. У кого із вас вдома є розетка? У вас вдома є розетка? Це дуже добре. Якщо телефон розряджаєте, що ви робите? В розетку, да? Слухайте уважно. Чи є вдома ток? Є. Але якщо я не активую його для себе, він залишається просто в проводах, чи не так? Мені треба з ним що? З'єднатися. І тоді я отримую силу від нього. Слухайте уважно. В нашому дусі є Божа присутність. В нашому дусі є Божа слава. І коли ми починаємо прославляти, величати Його, ось ми з'єднуємося з Його силою. Ми з'єднуємося з Його славою, і вона починає себе виявляти. Ось чому я бачу, знаєте, я зрозумів деякий час, я зрозумів, що сатана, він вимагає нашої уваги на тому, що тяжко, що боляче, що так нас пригничує. І він фокусує нашу увагу на тому, що земне. Чи то погано? Я не думаю, що це погано. Але щоб з того вийти, нам треба бачити не земне, а небесне. Тому, знаєте, Павло, він навчає, каже, ми хоч і ходимо в нашому тілі, хоч і живемо за тілом, але ми про горнього думаємо. Ми піднімаємо свої очі на гори, звідки приходить нам допомога. Тобто є момент, коли ми розуміємо, що це наш крок, крок нашої віри, це крок мого рішення. Я буду йому поклонятися. Я буду його прославляти. Я буду його хвалити. Я буду віддавати йому честь, хвалу і подяку. Знаєте, що саме цікаво? Я почав це досліджувати, і те, що мене захопило, я був вражений.
Вчені зараз довели, слухайте уважно. Якщо у вас сьогодні є деменція, у вас погано з пам'яттю, або погано з вашим здоров'ям, знаєте, що відбувається? Вчені доказали, під час прославлення вони побачили, що мозок людини, він починає бути дуже активним. І він впливає на все ваше тіло. Він впливає на все ваше життя. Тобто під час хвали вони побачили, що дуже велика активність вашого внутрішньої людини, яка впливає на все ваше тіло. Ваші органи починають змінюватись найкраще. Я коли побачив, ну Боже, так це те, про що ти кажеш. Просто задумайтесь над цим. У нас в Біблії 150 псалмів. Сама велика книга Біблії. 150. Це про щось говорить. Наступного тижня ми візьмемо одну історію, будемо про неї вчитися, але сьогодні хочу просто якби край її зачепити. Один цар Ізраїля, вони жили спокійно. І піднялися погані люди, які прийшли на Ізраїль, на Юду. Три країни прийшли на Ізраїль, щоб їх знищити. І цар каже, я не знаю, що робити. Ми самі не спроможні це перемогти. Ми самі не зможемо це перемогти. Нам потрібна допомога. Чи вам це щось про щось говорить? Чи нам це знайомо сьогодні? Дуже знайомо. Він робив там певні дії, певні речі він зробив, про які ми поговоримо наступного тижня. Але я хочу, щоб ви побачили саму історію. Сам зміст тої історії Бог каже, це не ваша війна, це моя війна. І Бог дав Ізраїлю перемогу, але яким чином? Що саме дивно, що ніхто із них не мав боротьби. Бог все так влаштував, що саме він отримав перемогу, і ніхто не міг взяти це на себе, що це я зробив, це моя сила або моя здібність. Те, що відбулося під час тої боротьби, слухайте уважно, просто Бог каже, це я зроблю, це моя війна, а ви стійте і дивіться, що я буду робити.
А це цікаво, що коли пішли війська, і цар каже, я зрозумів щось. І він кладе вперед не самих сильних воїнів, а він кладе вперед тих, хто веде прославу. Музикантів, співаків, тих, хто співає, прославляє, грає на музичних інструментах. Уявіть собі, от давайте подумати разом. Іде країна на країну, навала на навалу. І ти кладеш впереді самих сильних, щоб вони стримали ту навалу. А він кладе вперед не самих сильних. Хто бачив музикантів? Да, хорошо. Ну, я спитав, ви бачили колись ось скрипача, який би мав би 2 метри роста і